Миру Божого, друзі! Ви знаєте, за останні кілька років суспільство змінилось настільки, що багато людей не знає, як жити далі і зневіряється через невизначене майбутнє. І сьогодні люди відкидають моральні норми, прагнувши бути вільними у тому, що стосується позашлюбних відносин, розлучень, абортів, вживання наркотиків, ну і так далі. І твердження, що ми самі можемо вирішувати, що є добро, а що є зло, веде до того, що поведінка людини, яку Бог засуджує, стає прийнятною у суспільстві. Влада видає закони під тиском громадської думки, і все це під приводом свободи поневолює людей і веде до занепаду та загибелі. Але для тих, хто стурбований і переживає з приводу такого розвитку подій, Бог має чудову звістку. Його син, Ісус Христос, прийшов звільнити нас. Ця звістка звучить для всіх, включаючи тих, хто занепокоєний, пригнічений чи незадоволений. Не думайте, що ситуація покращуватиметься. Писання каже, а люди лихі та дуросвіти матимуть успіх у злому, зводячи і зведені бувши. Бог звертається особисто до вас. Не гайте часу. Відкрийте Біблію і читайте. Напишіть мені в особисті, я допоможу вам вивчати Біблію. Ісус Христос дасть вам нове життя, упевненість у завтрашньому дні та внутрішній спокій. Він сказав: «Зоставлю вам мир, вам даю. Я даю вам так, як не дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається. Бог знав кожного з нас ще з утроби матері. Нехай Бог благословить і збереже кожного з вас.